Легенда серед кросівок та безсмертна класика Nike Air Force Mono Black. Чому ця модель залишається фаворитом уже десятки років? Розбираємося прямо зараз. Перша модель Air Force з'явилася ще у 1982 році як баскетбольні кросівки, але швидко стала культовою серед хіп-хоп артистів, скейтерів і просто фанатів стилю. Чорна версія — це ідеальне поєднання мінімалізму, стрітстайлу та універсальності. Mono Black – це повністю чорний силует, без зайвих деталей. Гладка шкіра вверху, міцна гумова підошва, легендарний силует, який пасує під будь-який образ. Плюс фірмова товста підошва з технологією Air для комфорту на цілий день. Одягнув і забув, саме так можна описати відчуття в Air Force. Вони супер зручні, не тиснуть, мають хорошу амортизацію. Але є нюанс. Чорна шкіра може трохи заламуватись, тож доглядати за ними треба уважно. Що ж, Air Force Mono Black – це справжній must-have для тих, хто цінує стиль і комфорт. Мінімалізм, якість, універсальність. Як на мене, топовий варіант. А що думаєш ти? Пиши в коментарях. Якщо відео було корисним, лайк, підписка і дзвіночок. Багато цікавого попереду. Побачимось в наступних оглядах.